У Кривому Розі відбулася серпнева педагогічна конференція за участю директорів усіх закладів освіти міста. Особливу увагу приділили питанню відвідуваності уроків. Попри війну, дедалі більше батьків обирають для своїх дітей очне навчання, адже місто за підтримки міжнародних партнерів створює у школах необхідні умови безпеки та облаштовують укриття, аби діти могли спокійно перебувати у закладах. Саме ця тенденція ключова для нового навчального року.
Хочу зазначити, що збільшується кількість дітей, ну принаймні у нашій гімназії, це ті цифри, якими я точно володію, збільшується кількість дітей, батьки яких дозволяють дітям приходити до закладу освіти. Тобто ми розуміли, що ця тенденція вона буде з кожним роком збільшуватися і збільшуватися. От у нас позаминулому році було п'ятдесят відсотків дітей, в минулому шістдесят чотири відсотки, в цьому сімдесят п'ять відсотків дітей.
Ще один важливий акцент конференції – розвиток шкільної інфраструктури. Місто спільно з міжнародними партнерами впроваджує програми з енергоефективності та цифровізації освіти. Нові технології, сучасні центри і підтримка вчителів мають зробити навчальний процес більш якісним і доступним для всіх учасників освітнього середовища.
Ми так само встановлюємо сонячні батареї, системи енергозабезпечення на закладах освіти міста. Це і програми навчання для викладачів, це створення цифрових освітніх центрів, це програми надолуження освітніх втрат на наступний рік. І вже на цей рік частково теж ми плануємо програму психологічної підтримки вчителів і вчительок міста.
Щороку зустріч директорів стає можливістю підвести підсумки попереднього навчального року та окреслити завдання на новий. Цього разу організатори змінили формат, зробивши його більш інтерактивним. Освітяни працювали на різних локаціях, обговорюючи сучасні освітні практики, безпеку та підтримку педагогів.
Новий навчальний рік розпочинаємо в ста двадцяти п'яти закладах загальної середньої освіти. Плануємо, що в цьому році у нас буде трохи більше, ніж п'ятдесят сім тисяч учнів. За попередніми даними, вже на сьогодні зараховано до перших класів понад три тисячі сімсот першачків. Звичайно, бачимо спад і дітей в перших класах і взагалі в закладах освіти. Розуміємо, чому. Але працюємо над тим, щоб діти поверталися до міста, щоб діти поверталися до шкіл.
Кривий Ріг став одним із перших міст України, де створили сучасну мережу ліцеїв, гімназій та початкових шкіл. У більшості шкіл відновлюється робота груп подовженого дня для учнів перших-четвертих класів. Крім того, цього року одноразове харчування для учнів перших-одинадцятих класів буде забезпечено за державні кошти. А для навчання маленьких криворіжців школи забезпечили дев'ятнадцятьма тисячами одиниць техніки.
Ми одним із перших в Україні створили мережу ліцеїв, Гімназій та початкових шкіл. Але все це роблять люди. Тому сьогодні великий збір фахівців і наших директорів шкіл, і закордонних наших колег, і українських експертів. Ми об'єдналися всі в одну велику команду для того, щоб створити нові умови, більш комфортні для наших дітей, щоб вони отримали більш якісні знання, залишалися в нашому місті, розвивали Кривий Ріг і Україну.
Конференція вкотре довела, що, попри виклики війни, криворізька освіта не зупиняється на досягнутому. Навпаки, вона стає більш інноваційною та орієнтованою на дітей. Підтримка педагогів, розвиток інфраструктури та залучення міжнародних спонсорів дозволяють створювати безпечне і сучасне освітнє середовище. І головне – готувати дітей до майбутнього, у якому вони зможуть розвивати своє місто і Україну. Аліна Сітнікова, Ірина Семкович, Перший міський.